Друзі, всім привіт, з вами Сергій, і сьогодні ми будемо грати на Теслі з електропушкою. Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик штурм, і нас закинуло за атаку. Так, нормас, когось убив. Так, забираємо підривником титанчика. Блін, промазав. Так, Фріз вже мене побачив. Так, не знаю, щось урончик не зарахувався по цьому вікінгу. Так, забираємо вік... кажу вікінга. Диктатора підривником. Так, ага, все, битва почалась. Ну я поки що прапор брати не буду. Почекаю, поки буде овердрайв. Так, нормас. Так, є овердрайв, давайте спробуємо доставочку зробити. Ага, тут уже фріз. Так, є доставочка. То мене буває, гром зразу мене виносить, не знаю як. Я, мабуть, ще й на мінці підірвався. Так. Ну все, будемо чекати наступного овердрайва. Так, промазав трошки. Так.
Так, тепер мене забирає підривником диктатор. Так. Ну що, залітаємо на ворожу базу. Спробуємо зараз їм гранатку запустити. Так, смок із заморозкою. Так, і попадаю під роздачу. Спочатку від овердрайва Хантера, а потім і Твінс мене добиває. Оп, нормас, зразу двох. Так. Так, щось підлагнуло, <laughs> і я промазав. Так, тисяча чотириста залітає по фрізу. Так, і тепер я його забрав підривником. Так. Блін, випадково підняв прапор. Так, що це у нас за гром грає? Ага, Ексельсіор. <laughs> Я тут думаю, щось великий урон наносить. Так, добиває мене тут знов Твінс. Так, вісімдесят шість відсотків овердрайва. Ще трошки залишилось почекати, і я буду пробувати робити доставочку. Так, щось шар мій не полетів. А ні, полетів, це щось з інтернетом у мене знову. Так, нормас, забрав підривником когось. Забрав Титана, а мене у відповідь також хтось забирає. Так, є доставочка.
Так, нормально наш титанчик так поставив купол. Так, попадаю я під <laughs> роздачу від вікінга. Так, ну що, давайте запустимо їм туди гранату. Так, забираємо підривником фріза. Так, я так дивлюсь, що це вже, мабуть, до кінця каточки я овердрайв не зможу назбирати. Так. Ага, тут всі свої. І мене знов добиває гром. Нормас, гранатка залетіла. Так, поставимо тут мінку. Так. Ну, на жаль, ми цю каточку програли. Так. Але, в принципі, непоганий результат, двадцять сім кілів. Так що, друзі, якщо вам сподобався огляд на Теслу з електропушкою, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.